Моя маленька дівчинко, вся сила у тобі. Завжди це пам'ятай і обирай завжди себе. А ти ніколи не слухай, що скажуть люди. Чуєш? Ніколи їх не слухай. То злоба і заздрість їх зжирає, бо ти занадто добре сяєш. Май власну думку, світлий розум, вибір серцем і обирай завжди себе. Бо ти є коваль свого щастя, тобі є компас і маяк. За спиною ти залишай своє минуле. Знай, вся сила у тобі. Завжди це пам'ятай. Ніколи попіл двічі не посієш. Немає сенсу в цьому геть. Назустріч вітру розправ ти свої крила і лети. Лети чимдуж до своєї заповітнішої мрії. У поміч вищі світлі сили і стихії. Бо ти є сонце, ти є сяйво, ти ж є світло у цім жорстокому житті. І як не били б по колінам, назад цим вражам прилетить. А ти ще краще будеш сяять і до зірок аж полетиш. Моя маленька дівчинко, вся сила у тобі. Завжди це пам'ятай і обирай завжди себе.